Довге відео, получается, записую, блін, і збиваюсь всередині. Короче, значить, відос про измену. Значить, одна людина розповіла про те, що е, жіноча зрада набагато хуже, ніж чоловіча. Тому що, е, по його словам, якщо погуляє чоловік, то жінка е, просто поплаче е, і все в неї пройде. А якщо навпаки, то чоловік почне вести антисоціальний спосіб життя, почне бухати, курити, е, вживати наркотичні засоби. І це все ай-яй-яй, винна жінка. От. Насправді, е, люба зрада, чи чоловіча, чи жіноча, являється поганим. Тому що е, ви, стоячись там в ЗАГСі, і не тільки в ЗАГСі, в церкві, хто там віруючий, хто не віруючий, хто агностик, ви все одно даєте клятву на вірність і розповідаєте про те, що і в горі, і в радості, і во всіх цих е, хороших і нехороших життєвих моментах. Тому зрада – це погано, неважливо, чоловіча чи жіноча. А насправді це просто слабкість. І ця слабкість присутня всім. Всі ми слабкі. Просто декотрі можуть боротись з цією слабкістю, а деякі не можуть боротися з цією слабкістю. От. Тому будемо дивитися правді в очі. Всі ми люди і всі ми маємо однакові бажання. Ну, плюс-мінус. Тому не потрібно вигадувати, що хтось краще і чиясь провина краща, ніж чиясь. Якось так виходить. Все, друзі, всіх обійняв, всім всіх благ. Хочу побажати кожній родині міцного, палкого кохання і міцних сімейних стосунків. І ще наостанок хочу сказати, що жінка чоловіка на роботу має завжди відправляти ситим або пустим. Тут, дивлячись, з чим порівнювати. От. І навпаки, щоб на роботу пара йшла задоволена. Всіх обійняв.